В нього ж є позивний неофіційний доктор смерть. Але тепер ми його трошки ускладнили, тепер він доктор інноваційна смерть.
Це ось, будь ласка, залізний піхотинець. Верхня частина називається шабля, нижня частина називається рись. Оцей піхотинець, <laughs> рись носить шаблю. Тут кулемет 7,62. Дуже класна штука. Тобто ти можеш дистанційно керувати кулеметом 7,62 і рухати ним. Да. Так. Перша практична, що на тебе їде кулемет. Ну, калібра 7,62. Друга психологічна. Одна справа, що коли проти тебе воюють, ну, такі самі, як ти, живі. А інша справа, коли, ну, це безпілотні штуки, і навіть якщо ти його вб'єш, то, в принципі, ти не вб'єш ворога, а просто знищиш кусок железяки. При всій любові до цієї штуки, це все одно кусок железяки. І, звісно, що і третя складова – це економічна. Ну, тому що, вибачте, воно коштує, ну, порядка 22 тисячі доларів. Ну, це ніщо порівняно з життям піхотинця.